Ну, а ми говоримо сьогодні про гнучкі навички. Часто мене питають: Наталя, а нащо гнучкі навички? Нащо? Тому що світ змінюється, тому що світ вже не такий, який був раніше. Якщо раніше на тих місцях роботи, де ви, да, були, потрібно було володіти твердими скілами, да, тобто професійними навичками, певною методологією, то на сьогоднішній день ні. На сьогоднішній день гнучка навичка – це не розкіш, а це просто необхідність. Чому? Бо гнучкі навички, вони нам допомагають вибудовувати з людьми, да, більш інші відносини. І в світі настільки все змінюється, змінюється значно швидше, ніж коли-небудь. І ви помічали за собою той момент, коли сьогодні понеділок, а ви туди-сюди і вже п'ятниця, да, завершується. День тільки почався, а він вже завершився. Ти почав щось робити, а вже потрібно закінчувати те. І оцей момент, і те, як час біжить, і те, як змінюється в соціальному просторі, да, простір, це соцмережі, це певні тренди, це певні бренди, які задають певний темп. І за тим або ти з ним в ногу ідеш, або ти залишаєшся позаду. І це знов-таки про вибір людини, що людина хоче. І я дуже часто чую стосовно того, як так, ну я не вмію так швидко, я не вмію як хтось. Та не як хтось, а треба в своєму темпі, але розуміти, для чого тобі це потрібно. Коли в тебе є сенс, для чого, то ти тоді і починаєш рухатися в своєму темпі. І на сьогоднішній день, з того, що я бачу, виживає той, хто адаптується, чує, бачить глибше, ніж то є на поверхні. Ви погоджуєтеся з цим чи ні? Подивіться навколо, чи так це? Я про це побачила, я часто ділюся тим прикладом, я коли працювала менеджером з продажу з 2004-го, 9 років по 2013 рік. І коли я працювала менеджером з продажу, за моє перебування менеджером, в мене змінилося 7 моїх керівників за 9 років. І це про що? І в нас було 13 менеджерів. З цих 13 менеджерів 3, які от рухалися 9 років. Всі інші – це отакий поток. Прийшов, пішов, прийшов, пішов, прийшов, пішов. Знаєте чому? Тому що ми втроє, ми якраз володіли гнучкими навичками, не знаю, чи від природи, чи виховання таке було, скоріш за все, виховання і якісь задатки, тому що я завжди вміла чути людей і вміла знаходити для себе ті опори, на які я спираюся, не йти на перекір, але проявляти гнучкість. І тут питання адаптуватися. Проявляти гнучкість – це про адаптацію. Коли ти не порушуєш свої цінності, коли ти чітко заявляєш про свої кордони, які не порушуються, і тебе за це поважають, Але коли ти приймаєш правила інших людей, які заходять, да, на певну територію, і ти привносиш в ці правила ще свої, тобто ти домовляєшся. І, звісно, тоді йде оце виживання. Тут тоді питання, подивіться, як змінюється ринок праці, подивіться, як з'являються нові напрямки руху, подивіться, як в світі, да, все зараз зав'язано на комунікаціях. А дуже часто вміння якраз працювати з людьми – це ключ до результату в будь-якій сфері. Там, де потрібна робота з людьми, там крізь потрібно мати вуха, присутність, вміти говорити, вміти бачити, вміти створювати діалоги, вміти розпізнавати конфлікти, вміти емоційний інтелект розпізнавати і знати свої емоції, емоції інших людей, чітко розуміти, як ви цим можете керувати, як ви можете допомогти собі, як допомогти іншій людині, як в цій комунікації отримати собі результати, дати результат іншій людині, і це про він-він, ефективна комунікація. Тоді, саме в таких партнерських відносинах, ви поважаєте себе, ви поважаєте іншу людину і вас поважають. От, а на сьогоднішній день, як коли ми говоримо, ресурсом є люди. Що думаєте з цього приводу? Колеги, поділіться, будь ласка, у кого є свої думки з цього приводу, буду вдячна.